В ефірі спортивні новини, в студії Яна Павлова. Вітаю вас. Збірна України з футболу сьогодні по обіді прибула до Мінська. Увечері українці потренувалися на полі Федерації футболу Білорусі, хоча завтрашній поєдинок у відборі до Євро-2016 проти місцевої збірної відбудеться у Борисові, що за півсотні кілометрів від білоруської столиці. На передматчевій прес-конференції наставник синьо-жовтих Михайло Фоменко наголосив на бажанні своїх підопічних порадувати уболівальників у цей складний для країни час. А з проблем виокремив емоційне відновлення гравців «Динамо» та «Шахтаря» після очної битви. Тим часом наш журналіст Вадим Шевякін поцікавився очікуванням від завтрашнього матчу у семиразового чемпіона України у складі «Динамо» і легенду білоруського футболу Олександра Хацкевича.
Зазвичай українці були партнерами Хацкевича по команді, і лише коли справа доходила до матчів збірних, Олександр одягав іншу форму. Та навіть після 11 років життя в українській столиці білорус не втратив почуття патріотизму.
Ну, конечно, одна родная страна, вторая тоже практически родная. Но болеть все равно я буду за сборную Беларуси. Но когда Украина играет с другой командой, кроме Белоруссии, то мои симпатии на стороне сборной Украины.
Шляхи футбольних збірних України та Білорусі перетиналися сім разів. Тричі перемагали українці, стільки ж команди грали у нічию і одну вікторію відсвяткували білоруси. Перші поєдинки на офіційному рівні Хацкевич чудово пам'ятає, адже тоді він був провідним гравцем як у київському «Динамо», так і в національній збірній.
Тогда сборная Беларуси, на мой взгляд, была сильнее. Вот сейчас ребята, которые выступают в сборной Беларуси, кто-то играет в первой лиге российской. И чемпионата Беларуси, да, это игроки БАТЭ и «Динамо Минск», но все-таки уровень чемпионата Беларуси немножко ниже, чем уровень чемпионата Украины. Но и в сборной Украины есть два таких футболиста, это и Ярмоленко, и Коноплянка, которые индивидуально достаточно сильны.
Успіхи борисівського БАТЕ у єврокубках не вельми позначаються на грі білоруської збірної, яка здебільшого демонструє непоказні результати. Нічия з Люксембургом у стартовому поєдинку відбору – зайвий тому доказ. У битві з українцями, сподівається Хацкевич, все буде інакше.
Да, где-то может не хватать мастерства какого-то, но за счет вот этого вот настроя, за счет командных действий добиться положительного результата с любым соперником. Новый стадион в Борисове, первый раз на нем играет сборная, так что эмоциональный такой фон будет.
Українці ж, розпочавши відбір домашньою поразкою від словаків, на матч в Борисові теж мають однозначне завдання – перемогти і взяти перші очки у кваліфікації до Євро-2016.
Харківський «Металіст» прийматиме Варшавську «Легію» у Києві на стадіоні «Динамо». Ініціатором переносу поєдинку третього туру Ліги Європи зі Львова виступив польський клуб, керівництво якого побоювалось фанатських сутичок у місті Лева. Щоправда, поляки сподівалися провести гру у Відні, але УЄФА довірив її українській столиці. Разом з місцем змінилася і дата проведення зустрічі. «Металіст» з «Легією» зіграють не у четвер, а у середу 22 жовтня о 19-й.
А сьогодні у Києві проводжали до небесної команди ще одну легенду українського футболу. Прощання з екс-гравцем збірної України Сергієм Закарлюкою, який пішов з життя внаслідок автомобільної аварії, зібрало сотні футболістів, тренерів та просто шанувальників гри мільйонів. Спогади про видатного футболіста збирав Євгеній Каранов.
Сергій Закарлюка встиг пограти у багатьох клубах елітного українського дивізіону, і в кожному його авторитет серед партнерів був беззаперечним. Тому сьогодні у столичному парку Островського в останню путь 38-річного уродженця Нікополя проводжали сотні поціновувачів його таланту.
Одно время, когда мы играли в Ильичевце, мы очень сблизились, потому что мы и жили вместе, и ездили на тренировки каждый день вместе. Это большая потеря, потому что ушел друг, ушел хороший человек. Действительно, многие говорят, что это действительно был мужик.
Леву частку ігрової кар'єри Закарлюка провів, захищаючи кольори київського ЦСКА, а пізніше Арсенала, за які виступав протягом 11 сезонів і став найкращим голеадором, забивши 47 м'ячів. На рахунку талановитого півзахисника і 9 матчів у футболці збірної України. Та навіть залишивши професійний футбол, Сергій продовжував активно грати у ветеранських турнірах. Зокрема, на Кубку легенд у Москві він став найкращим бомбардиром української команди.
Наша карьера прошла друг у друга на глазах. То есть отличнейший парень был, знаете, как такой парень рубаха, который никогда никому ни в чем не отказывал. Во-первых, был хороший человек, прекрасный футболист был. Такой, знаете, маэстро на футбольном поле. Таких игроков очень мало.
В останні роки невгамовний хавбек опанував професію тренера. Перші кроки на цій ниві молодий наставник зробив у вже рідному для себе Арсеналі. Останнім же місцем роботи Сергія Закарлюки став Охтирський нафтовик, де він працював помічником головного тренера.
Много, наверное, ребят, футболистов молодых, которые сейчас играют и, скажем, являются, наверное, звездами украинского футбола. Благодарен Сереге за ту поддержку, которую он оказывал, понимаете. Он уже, будучи футболистом, уже его человеческие качества в первую очередь, да, много определили для становления вот этих ребят. Крылатая фраза Сережина: «Я сделал в своей жизни самый большой хет-трик», я имею в виду трое детей его.
Поховають Сергія Закарлюку на Берковецькому кладовищі у Києві.
Перша ракетка України Еліна Світоліна восьмий раз у цьому сезоні вийшла до чвертьфіналу турніру WTA. В Японії нашій тенісистці знадобилося більше 2 годин та 3 сети, аби здолати 17-річну господарку змагань Наомі Осаку. У вирішальній партії Світоліна знов продемонструвала вольовий характер. Поступаючись 1-4, вона виграла 5 геймів поспіль, а переможний м'яч реалізувала ейсом. Отож 3-6, 6-3, 6-4 і в одній четвертій українка чекає на переможницю японо-американського протистояння Шука Йома Лорен Девіс.
Баскетбольна суперліга України має стартувати вже у п'ятницю. Втім, склад її учасників і досі залишається невизначеним. Сьогодні о 18:00 сплив кінцевий термін сплати заявочного внеску для п'яти команд, які не зробили цього вчасно і отримали кілька днів відстрочки. Як повідомив нам директор турніру Володимир Поплавський, необхідну суму у 50 тисяч гривень внесла лише Львівська Галичина, а от Ферро, Дніпроазот, Говерла та Одеса з лігою досі не розрахувалися. І доля участі цих клубів у Суперлізі остаточно визначиться на завтрашньому засіданні директорату змагань. Відзначимо, що наразі заявочні внески сплатили сім команд. Окрім Галичини, це «Будівельник», «Хімік», МБК «Миколаїв», Черкаські «Мавпи», «Дніпро» і БК «Київ». Це була остання інформація на сьогодні. Більше вже завтра. Традиційно о 21:30. Я ж бажаю вдачі вам та нашим спортсменам. Живіть спортивно і будьте здорові. Побачимось.